Я не знаю, яким вас вітром сюди занесло, але опинилися ви тут вчасно. У баті вашого, коли війна почалась, фляга почала підсвистувати. Щось смішне зараз було? Я не можу зрозуміти. Ти зараз займаєшся? Чорну матерію плетеш чи кватовий інкубатор. під нашу відповідальність. Це питання вирішено. Аня і Міша лишаються з тобою. Що саме ми лишаємося? Як це? Тебе інший варіант? Ага. Який? Я? Так. Да? Ось, мені теж треба їхати. Куди тобі їхати? У тебе тепер дому немає! В мене заберуть на фронт. Ти поїдеш в Німеччину, в тебе, як завжди, проблеми по бізнесу, а батько залишиться один. Звісно, звісно. Відмазатись що сразу До великодня вас ще потерплю. А далі щоб духу вашу тут не було. Привіт, діду. Я скучив. Симіє людина, він нормально стулкується. Можете вважати, що дід мене під А Мене шукаєш, шпион. Суканеш на мене. Діці чи мене. Я тепер розстріляю. Стреляєш онука. Не онука зрадника. Місце нашої сили звідси після перемог. За 300 я могли. Ти костюм гімна з собою привіз тут купив. Задаєш координати, нажимаєш кнопку і херлять. Він ніколи не женеться. До побачення. Господи, воскресне.